Мої вітання. Сьогодні ми спробуємо написати в Python програму, а власне гру. Напевне, найпростішу гру, яку я зміг собі придумати з використанням бібліотеки Tkinter. В чому вона заключається? Комп'ютер загадує число від 1 до 10, користувач пробує вгадати, і щоб не було так складно, комп'ютер буде підказувати. Якщо, наприклад, комп'ютер загадав 5, а користувач ввів 7, комп'ютер йому скаже: спробуй менше. Користувач вводить 4, комп'ютер скаже: спробуй більше. Ну і, власне, коли користувач введе 5, виведеться повідомлення «Вгадали». Поїхали. Створюємо новий проєкт. Використаємо бібліотеку Tkinter. Беремо цей шаблончик, запускаємо. Поки він запускається, бічну панель ми можемо вимкнути. Чекаємо, доки завантажиться шаблон. Так, шаблон завантажився. Давайте запустимо, подивимося, що у нас тут відбувається. У нас, як завжди, створюється невеличке віконечко стандарта 300 на 300 пікселів. У нас є один напис, є кнопка і, власне, більше нічого. Тож зробимо наступне. По-перше, нам таке велике віконечко не потрібно. В Geometry ми змінюємо розмір 300 на 100 пікселів. Перезапускаємо програмку, дивимося, що буде відбуватись. Так, все. Нам такий формат більш аніж буде достатній. Далі візьмемо, назвемо нашу програмку, ну, більш-менш якимось нормальною назвою, аніж Hello World. Давайте укажемо тут вгадай число. Так, є. Можемо перезавантажити і подивитися, що, власне, програмка у нас переназвана. Так, що нам знадобиться для цієї програми, для цієї гри, можна сказати так. Перше, у нас буде текст, який замість Hello World ми з вами будемо використовувати. Власне, це буде у нас просто інтерфейс, який буде указувати, що користувач повинен ввести число від 1 до 10. Далі, текстове поле, в яке користувач і буде вводити це число. Після цього кнопка, яка у нас уже тут є, ми її трішечки вдосконалимо, скажімо так. І ще одне текстове поле, в яке буде виводитись результат. Ну, саме ось це спробуй більше, спробуй менше, або вгадали. Так, для початку ми візьмемо і перейменуємо наш перший лейбл, наш перший напис, оцей Hello World. Ну, і я назву його InText.
Ну, тобто текст для вводу, можна так собі назвати. Ну і, власне, тут давайте одразу візьмемо і укажемо, що введіть число від 1 до 10. Двокрапка. Перезапустимо, подивимось, як воно виглядає. Так, розміщення ми будемо використовувати pack, тобто, коли у нас об'єкти розміщуються, ну це віджити, да? Віджити розміщуються один під одним. Так, далі. Переходимо до кнопки і дивимося. Тут у нас є Click Me. Ну, давайте візьмемо, ну, назвемо його якось більш підходяще для нашої задачі. Поки на українському пишемо "вгадати". Так, є. Так як ми використовуємо метод розміщення pack, те, що знаходиться угорі, те і буде у віконечку угорі. Тож нам зараз потрібно вставити сюди текстове поле. Після восьмого рядочку натискаємо Enter і починаємо створювати новий віджит, а саме текстове поле. Ну, я його візьму там, назву, наприклад, in, знову ж таки. Але у нас вже є текст, ну давайте візьму щось там, наприклад, значення. Так. Це все буде у нас дорівнювати. По-перше, Tk, так як ми використовуємо цю бібліотеку. Далі сам об'єкт entry. Відкриваємо, закриваємо дужки. Власне, можна лишити порожнім. Можна написати сюди window для того, щоб показати, в яке віконечко ми це розміщуємо. Ну, власне, і так також буде працювати. Далі копіюємо і вставляємо нашу змінну. І указуємо тут метод розміщення pack. З дужками обов'язково. Перезапускаємо. Так, ось у нас з'явилось вже текстове поле, куди ми можемо вводити дані. Але поки що бачимо, що кнопка у нас не працює. Так, перед тим, як взагалі почати працювати з функцією, з кнопкою, давайте створимо іще одразу напис, який буде під кнопкою з'являтися, і, власне, там буде у нас з'являтися результат. Ми можемо, ось давайте я візьму, скопіюю уже готовий варіант. Тільки замість текст, in-text я введу out-text. Ну, нехай це буде текст для виводу, або текстове поле для виводу. Так, ну і тут поки що нам нічого не потрібно, щоб воно тут писалось, то ми беремо і указуємо порожні лапки. Так, перезавантажимо, дивимося, чи нема у нас помилок, все добре ми зробили, і тепер ми можемо створити з вами функцію. Ну і, звичайно, функція у нас буде запускатись при натисненні на кнопку "Вгадати". Тож тут ми ставимо кому, указуємо command.
Тобто створюємо цю функцію дорівнює або запускаємо, да, цю функцію. Я використовую one-click. Ви можете обрати будь-яку назву. Це просто назва для функції. Тут може бути хоч A, хоч X, як ви забажаєте. Так, ну я візьму вже після створення вікна, створю саму функцію. Це у нас буде, по-перше, оголошуємо функцію def. Далі вставляємо назву нашої функції, яку я тільки що створив. Відкриваємо, закриваємо дужки і ставимо двокрапку. Це обов'язково такий синтаксис. Так, з нового рядочку ми вже створили майже все, що нам потрібно. Єдине, що лишилося, написати саму ось цю програму для гри. Так, по-перше, ми створюємо з вами змінну для того, щоб отримати ось це значення, яке буде вводити користувач в текстове поле. Нехай це буде var. Так, далі присвоюємо йому значення. Це у нас буде ціле число int. Відкриваємо, закриваємо дужки і указуємо тут, по-перше, нашу змінну з текстового поля, саме з цього. І метод, за допомогою якого ми будемо отримувати дані, це запит get, відкрили, закрили дужки. Все. Тепер, коли ми з вами тут щось будемо друкувати, натискаємо «Вгадати», і ось таким чином, що буде відбуватися ось зараз. Зараз просто береться ось це значення і поміщається в цю зміну. Перевірити ми це можемо, наприклад, взявши і надрукувавши тут print і указати тут var. Таким чином надрукується в консоль введені наші дані. Тобто, ну ось, наприклад, 1, вгадати, бачимо тут 12, ось напишу 12. Так, поки що print можемо прибрати. Це ми робили для перевірки. Тепер ми будемо з вами генерувати випадкові числа. Тож, для того, щоб згенерувати випадкові числа, ми повинні під'єднати бібліотеку. Давайте візьмемо, укажемо from, бібліотеку random, далі import і команду, яку ми будемо використовувати, randint. Генерація випадкового цілого числа. Так, є. Тепер, після цього, давайте одразу згенеруємо якесь число. Нехай це буде number. І присвоїмо йому значення. Функція саме ось ця, яку ми з вами під'єднали, randint.
І це у нас буде число випадкове. І указуємо діапазон від 1 до 10. Тепер у нас буде згенеровано випадкове число з цього діапазону. Переходимо знову до нашої функції. І тепер, що нам необхідно зробити? Нам знадобиться оператор умови, тобто if. Якщо наша змінна var буде меншою за змінну, яка у нас тут була згенерована, тобто number, в такому випадку, тобто вона є зараз меншою, то в такому випадку ми повинні вивести повідомлення, що ну, спробуй якесь число більше. Да? Для того, щоб вивести повідомлення, нам знадобиться наша змінна outText. Ми її тут додаємо. Далі натискаємо крапку і указуємо службове слово config. Тепер ми можемо просто вносити зміни до нашого цього порожнього поки що поля. Так, і що ми тут зробимо з вами? Відкриваємо дужки, указуємо текст, дорівнює, і в лапках указуємо, ну, ось саме те, спробуй більше. Тобто, якщо число наше менше. Так, спробуй більше. Знак оклику. Так, є. Давайте я трішки відділю функцію від основної програми. Так, після цього, якщо у нас число буде не більше, а менше, давайте візьмемо, скопіюємо ось цей шматок коду, додаємо його сюди, тільки указуємо, що тепер це не if, а elif, тобто якщо інакше, інакше якщо. І указуємо тут, що число, якщо буде більше, то ми, звичайно, повинні спробувати число, яке менше. Так, тобто, якщо наша var більше за загадане число комп'ютером, то в такому випадку виведеться повідомлення «спробуй менше». Так, інакше, тобто тут уже указуємо else, двокрапка. Так, і ми виводимо повідомлення, що людина вгадала. Тобто, якщо не більше і не менше, то, звичайно, дорівнює. Нам не потрібно перевіряти якось іще, що, а чи воно еквівалентне, чи ні. Так, тут ми указуємо вгадали. Ну і давайте знаки оклику додамо. Так, власне, давайте запустимо програму, дивимося в консоль, в консолі все чисто, значить, все ми правильно робимо. Давайте введемо число 2, наприклад. Натискаємо вгадати. Спробуй більше. Добре, візьмемо, давайте 4. Вгадати. Спробуй ще більше, давайте 6. Вгадати. І ще більше. 8. Вгадати. Вгадав. Так, давайте спробуємо ще раз. Для того, щоб закріпити тест. Давайте візьмемо 5. Знову потрібно більше. Візьму число 10.
Менше. 9. І ще менше. Знову 8. Ні. 6. 7. Ну і це, звичайно, буде число 7. Так, як ми можемо дізнатися ось одразу, чи працює програма, чи це, власне, можливо, ну там взагалі все по рандому працює і кожного разу буде якось незрозуміло. Чи працює оце більше та менше. Ми можемо взяти і ось тут написати print. Так, і в дужках указати number. В такому випадку ми зараз це робимо спеціально для тесту. В такому випадку ми зараз запустимо програму і внизу в консолі одразу побачимо число, яке було загадане комп'ютером. Запускаємо. Бачимо, комп'ютер загадав число 5. Ми візьмемо для нашого тесту, візьмемо число, яке менше за 5, ну, наприклад, 4. Вгадати. Спробуй більше. Все логічно, все правильно. 6. Спробуй менше. Знову ж таки, 5. Вгадати. Ми вгадали число. Тобто повністю робоча програма буде без ось цієї, без цього рядка. Ну і, власне, все. Ось така невеличка програма, невеличка така гра. Комп'ютер загадує нам числа, ми їх відгадуємо. Ну а на цьому у мене все. Якщо є питання, задавайте їх у коментарях.